Отак 106-та школа виглядала у лютому. Статусу аварійного приміщення набуло ще 2 роки тому. Весь цей час діти навчались у прибудові. Усього півроку і навчальний заклад на Некрасівській не
Був період, коли працювало до 400 працівників на будівництві школи. Темпи на сьогоднішній день рекордні для міста Києва по будівництву школи.
Замість 200 нова школа буде розрахована на 680 учнів. Як і раніше, навчальний заклад буде спеціалізованим із поглибленим вивченням іноземних мов. Тільки тепер опановувати їх буде і легше, і цікавіше.
Головною новинкою школи буде її висока технологізація. 4 комп'ютерних класи, 4 лінгафонних кабінети, відеонагляд.
Велика актова зала, інтерактивні дошки у класах, сучасний харчоблок, до того ж солідна спортивна база, волейбольний та ще 4 ігрових майданчики, поле для міні-футболу, танцювальна студія і 2 великих спортзали, окремо для молодшої і старшої школи.
Молодша школа має свою територію, яка відокремлена від старшої школи, має свій спортивний зал, має свої роздягальні. Першачки мають місця для відпочинку, для ігор.
Проінспектувавши будівництво школи, Олександр Попов залишився задоволеним і темпами, і якістю. Додав, таких високих стандартів треба дотримуватись і надалі, тим паче є потреба.
В цьому році плюс 3 тисячі в перший клас іде дітей, і безумовно, що є потреба зараз в будівництві як нових шкіл, так і дитячих садків. І мені дуже приємно сказати, що за 2 роки ми реалізуємо програму, коли буде введено більше 30 об'єктів дитячих садків і шкіл.
Ймовірно, цього року освітяни святкуватимуть новосілля не лише на вулиці Некрасівській, додав Олександр Попов. До кінця року планують завершити будівництво нової школи на Осокорках, де навчання розпочнеться вже із другого півріччя. Діана Панченко, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».